Такий обрив, коротше, тут великий. І внизу прикол вимостки. Подивіться, мені цікаво, як вони залазили на ті вимостки. Тут реально такий обрив. Витоптана вже доріжка, але мені стрьомно тут ходить просто, бо в мене слизька підошва. Неможливо той. Може нога поповзти і можна туди нирнути. Я трохи покидала з обриву. Ох, щось ганяє, подивися. Бачиш? Сергій! Сергій! Та по барабану Сергію, коротше. Щось реально там внизу, друзі, погнало. Якась риба поперла. Йопересете. Я в шоці. Ну тут такий зрив, що тут може бути гарна той, глибина, скажіть. Блін, та я манала, тут же все відколюється, від'їжджає, то тут стрімно, навіть я піду, коротше, сюди далі ходить, а то повзун поповзе, коротше, і ще нафіг. Що то, щось мені не хочеться купатися тут ніяк взагалі. Ще не сезон купання, ранувато. Відкривати, вибачаю за тряску. Без штатива, як є. Сергій десь відстав зараз. Ще пару місць, коротше. Підемо назад, напевно, бо щось мені туди вперед, в принципі, можна було, але дуже далеко обходити. Але вони і туди, і туди далеко обходити. Вже такі гарні вимостки, але вже давнішні. Колись було суспільство. А зараз уже все воно. Здається, якщо я не помиляюсь, розпалося то вже. Ще навіть туалет там є. Так що сервіс, <laughs> коротше. Ладно, буду пробувати зараз. Як щось буде, покажу вам. Друзі, так що такі справи прогавив Сергій. Та і я разом з ним. То я його підставила. Дала йому приманку разом. О, ви, напевно, мене чуть нормально не чуєте. Разом з одинарником. Та й він попросив одинарник. Але судак був дуже дебелий, гарний, міцний. Якби там був такий пологий берег, то все було б нормально. Він би його попросту потихеньку підтягнув і все було б окей. Але там такий був обрив, і треба його підводити було. І, ну, звісно, він ще пручався ж, то, коротше, зійшов. Ну, одинарничок є одинарничок, так що Так що не ставте ніколи одинарник на судака. А що не поставили двійник, скажете, чого не поставили, бо нема маленьких таких двійників. Є в мене двійники, але вони трохи великуваті для цієї приманки. Вона якась така, ніби 3 дюйми. Перекинула тебе?
Не знаю.
Напевно, так. Вона ніби 3 дюйми, але вона така худенька. <laughs> Худенька така, коротше. Приманка, так що піпець, коротше. Прогавили судака дебелого. Ото один в мене невеличкий був. Я дотягла теж на одинарник. Я тебе, коротше, перекинула, і ми щось таке вже тягнемо. Зупинись. Або давай ти витягуй. Чи хто должен? А, я. Так що такі справи. Ну, як маленький, там було в ньому десь, я не знаю, скільки там судачку, грамів 700, напевно, було, да, що я витягнула. Але в мене був такий більш пологий берег, і то в мене не зійшов він на одинарник. Ну що, друзі,
Дивіться.
черговий на ультралайт, коротше. Фух, ладно, я піду ще порибачу. Коротше, на силікончик. З першого закиду, що в нас ще клюне чи що не клюне? Ладно, все. Коротше, ставте лайкоси, це мій трофейчик. До речі, так, це, напевно, найбільше, яку я витягувала.
Так.
Так що, ладно, все, не втрачаємо час, бо час на ультралайт, так.
На ультралайт.
Все, я пішла далі кидати. Бо я його просто, ну так, без відпускання дотягла його до самого берегу і там вже трохи навіть на берег підтягла. Ну і він менший, звісно, був, супротиву було менше, а там попросту так люди вимостили. Та чи знов клювання, що там таке дрібне? Той. Коротше, там пеньки такі підставили, підсилили берег, щоб він, напевно, або не обсипався, або не знаю, задекорували, що там робили там. Такий обривчик був складно. Без підсаки, аби підсака була, все було б окей. Ну, шкода, а то був реально трофей. Той більше навіть за попереднього його.
Той попередній кіло 600 вийшов.
50.
Кіло 650.
Да.
Ну, коротше, а цей, напевно, ну, 3 кіла, я думаю, там було. Бо в порівнянні з тим він <laughs> вдвічі, коротше, ширший. Куди підемо, направо чи повертаємось назад? Бо там... Ну, давай, я це думаю, чи мандулу поставити. Я сьогодні щось мало ловила. Ну, коротше, щось він якісь признаки дає до обіду. Після обіду взагалі нічого робити нема що. Хоча, в принципі, день на день не виходить. Один раз я теж одного судака в мене зійшов той, що підкладку. Коротше, в мене завів підкладку. Так, зараз поміняємо, поставимо мандулку.
А так сказать, в мене перший раз хвост копнув. Хвост так тут наприклад.
А, так. Перший раз Сергій закинув, він просто відгриз в нього сам п'ятачок від віброхвоста, хвостатого. А другий раз замінили приманочку і скажіть, ну, коротше, взяв. І він так бере, коротше, ці приманки трьохдюймові, що взагалі ти нічого не чуєш. Такі провали, що... Ну, коротше, він його просто заглотнув і все.
Що просто
І просто ти вже тянеш, ні тичка ніякого, ні руху. Зараз я пару закидів зроблю мандулою і підемо, добре? Ми вже тут стоїмо.
добре, добре. І тянеш, типа, що корягу.
І тянеш що корягу, так. Ну, бо велика вага, воно завжди так. А тоді вже... В мене взагалі я ледь-ледь підняла того здорового. Ну, там теж, напевно, не менший був, теж здоровий такий був. Бо він за м'який спінінг, якби був спінінг трохи жорсткіший, ну це ультралайт, звісно, що ультралайт, він тоненький і все загинає. Бо я його тримаю, щоб він не йшов в кладку, а він попросту сам його загинає навпіл. Цей спінінг і все. Та ще й довгий. Я не люблю довгі спінінги, вони кльово кидають, але я просто не можу його поперти, дуже важко піднімати потім рибу. Так що так, ми просрали всю рибу. Ну як всю? Того на кіло 600 він дістав. А більшу, гарну таку. І мандула ця. Я ловила той раз на цю мандулу маленьку. Теж так само закусив. Нічого не чутно було. Там, певно, щось є, то не клювання. Чи клювання. Або за щось чіпляється.
Та ні, цей раз було ближче, тут було клювання. То, коротше, ну тут це трава. Це взагалі були... Взагалі трешові ці гачки я вам вже показувала. Ось вони, коротше. Ну, підсів. Пішли, Сергію. Ну, підсів у мене також на ці гачки, але кладка. Ви знаєте, що таке вимостка, ця кладка, блін. Коротше, нібито гарно вийшов половити, але дуже складно, бо сильна риба, вона й мала то завода, але малу то втримати легше, а дуже велика риба, коли ти ловиш на м'які такі спінінги, слабіші. Ультралайти, ці лайти, вони м'якенькі, то ну, дуже важко їх втримувати. Вони їх просто загинають і все. І на тим кінець. І він пливе туди, куди йому хочеться. Ти не можеш його пересилити просто-напросто. Так що такі справи, треба гарний, але я не знаю, приїжджали ми з тими спінінгами лайтовими, міцнішими. Але, як не дивно, на них чи то ми в такий час потрапляли, чи, ну, коротше, на них менше йде клювання. Скоріше за все, що грає, можливо, ще роль вершина. Ну, можливо, я помиляюсь, саме вершина, бо тут швидка фаст, якщо я не помиляюсь. А там грубіші вони вже, набагато грубіші. Можливо, подача приманки не та. А можливо, час інший, бо ми в час приїжджаємо різний. Бо один раз я і на той аборіген зловила на велику мандулу півкілушничка маленького. Так що судак розподіляється повністю по всій водоймі, якоїсь конкретної точки немає. Тобто ходиш, може бути сьогодні тут клювання, завтра там, післязавтра зовсім з іншої сторони. Тобто де втрапиш, ну, в хижак. Як влітку, по всьому ставку гуляє. Хоча, в принципі, сьогодні 20 градусів тепла. Вже, напевно, літо є. Як він клюнув.
Ось така кидати.
Бля, робоча приманка реально, або кислотний вантаж. У мене руки трясуться, покажи. Друзі. О, пішли, мабуть, туди вийдемо.
Іба, якийсь
Та.
друг.
Ой, руки трясуться. Дивіться на цього монстра.
Моста.
На одного і на другого. Один що клюнув, а другий що зловив.
Фух, вибачаюсь за тряску, руки трясуться.
О, ты монстр. Диві.
Клас. А ну дивись сюди фотка. Сюди. Обалденно. Сейчас кульок уберу.
Холодний.
А ну-ка. А ну сюди дивись. Опусти трохи ниже. Улыбайся. Ой, я вообще, ну ти красавела, Сергій. Ти вообще, як чуйка. Коротше, друзі, слухайте такий прикол. Нас було сьогодні...
Мене рука назад.
Клади його на низ.
Ну, щоб не замазати, так чистенько.
Коротше, та клади то, я вже відзняла, показала.
Та щоб чистенько.
Коротше, ми сьогодні, рішали на які два ставки, на перший чи на другий поїхати. Ну і не могли ніяк вирішити. Я обрала на перший, Сергій на другий, цей на тому, що ми зараз. Ну, коротше, як ми вирішували, розіграли на камінь-ножниці бумагу. <laughs> Сергій переміг. Так?
Так, я.
Чи хто переміг? Ти переміг. Коротше, ми поперли сюди. Ну, це клас, такий вже закілушний.
О. Закинув, він такий тяжелый.
Обалдеть. Ну ладно, давай, будемо якраз рот розкрив, достанеш приманку. Все, друзі, ставте лайки, коротше. О, я вообще самий здоровий, який нам удавалося зловити. Клас.
Обалдеть.
Оце він. Оце, а я прокидала свою приманку, у мене не взяв на пасивну.
Угу.
А Сергія чуть не зжер. Там офсет?
Да.
Клас, обалдеть. Ну ладно, все, рибачимо далі.
Рыбачу, да.
Коротше, а Сергія вже задовбала його катуха скидувати бороди та петлі. Та, скажіть, яка вона в нього? Фортіс, флагман Фортіс. Там в неї така капосна намотка, я вам хотіла відзнімала відео, але, здається, я так нічого там ми не зловили і я його не виставила. Я трохи хитрувала з підмоткою, бо купила нові шнури і робила перемотувала ті шнури на катушки. То ця катуха, що в мене, це також флагмановська Ерті, чи як? Так, Ерті.
То вона більш-менш вклала, ну ось подивіться, тут більш рівніша така укладка, бачите, шнура я нічого не розбирала, катушку нічого не робила. А у Сергія вона дуже конусом мотає, дуже великим конусом. І не таким, як потрібно, то норма. Зараз хтось напише, що то норма конусом. Але якщо він трішки, але в нього зовсім такий, у мене ось теж іде конус, але не такий. А в нього взагалі внизу ось тут пусто, а вверху просто вивалюється шнур. Ну, коротше, щоб обхитрувати, я розбирала повністю, розкручувала катуху, відкладувала шайби, які, до речі, коротше, не йдуть. Чому, я не знаю, у флагмані не кинули пару якихось зацеп.
Зацепи.
Точно зацеп?
Да.
А да, я спробую. А ти не спіши. Почекай. За що ти там мог зацепитись? Да, я спробую, наскільки там глухо чи ні. Потримай. А, так, це зачеп. Угу. Один гачок розігнувся. Дивний зачеп якийсь. Про що ми говорили? Про катуху. Коротше, нема в комплекті, флагман не кидає ніяких, скажіть, тих шайбочок, щоб туди щось підкласти. То я розбирала свою катушку, чи не свою, Сергієву катуху розбирала китайську, як вона, Ізумі. Ось.
Да.
Коротше, Ізумі розібрала, дістала звідти шайбу і поклала туди в ту Фортіс, підложила, щоб намотати з мінімальним, коротше, конусом, щоб хоч трохи більше шнура туди намотати, бо якщо намотати по тому великому конусу, блін, то там взагалі нічого не буде. Ну, там мало шнура вкладається, то хоч трохи вкласти. І тепер він вже декілька рибалок, ну багатенько вже порибалив, але Скажіть. Але воно, бляха, знов, ну, звісно, він робить викиди, і поки ми там ще рибалили на річці, там, де вузько, то він небагато викидував шнура того, то було нормально. А коли ми приїхали сюди на ставок, тут гарні можна робити закиди, дальні закиди, то вона <clears throat> така переся така, скажімо так, почала знов наматувати і скидує петлі, бо, звісно, з однієї сторони стало дуже багато. Так що не сподобалась мені та катуха, ніби там і підшипники, і хід не гарний, непогана, вона така, вона Сергію подобається, але ось ця намотка задрала просто. І немає, і там ці шайбочки, та зізумі шайбочка, її просто я її так взяла, щоб перемотати, але якщо її туди помістити, вона дуже якась завелика. Я не ризикнула, бо, можливо, ну, щоб не нашкодити, ви розумієте, катушки, щоб там гірше не зробити ще. Бо там та, що йде, шайбочка одна у них, то вона малесенька, а та зовсім здорова, то я тільки намотала і все. Так що не сподобалось мені. Нема клювань. Коротше, це після обіду то вже так можна відпочивати. Це, можливо, вже на сутінках тоді вже щось, може, ще клюне. А зараз ні. Я сумніваюся. Травичку можемо ось потягати, трохи щось половити.
Я в расстройстве. Такой
Та я теж в розстройстві. Не тільки.
судак днів на 4.
Ну, там складно було, його дуже складно дістати. Я не люблю такі місця. І воно, <laughs> блін, завжди там клює, там, де неможливо його дістати. Ну, можливо його було дістати. Просто він погано засікся, той судачок. Якби ж він нормально засікся, то не було б... Ні, засікся він нормально. То вже я... Просто що одинарник, пару якихось рухів, що ти почав отакі робити рухи за ним спінінга, от ніколи вісімки ці робити не треба. Якщо він іде, то хай він іде отак з палкою, розумієш, а не... Ну, що, знову я тебе перекинула? Чи то трава? Щось і кладка ніби велика, а ми щось... Місця нам замало для двох. Пішли далі тут, йде. Ну, коротше, вже все, зійшов та зійшов. І в мене зійшов. Ну, в мене хоч закладку завів, зійшов, а там просто, ну, гарний такий трофейчик. Я б ще б на твоєму місці трохи відпустила того. Ну, не зорієнтувалися. Так також відпусти ще фрикціон, він теж може поперти і відвалиться.
Та він же попутав, запутав.
Ні, ну трохи. Це ж не означає, що треба відпустити так, щоб він аж дуже швидко втік. А трошечки, щоб і ти контролював. Але я хочу сказати, тим спінінгом взагалі неможливо щось контролювати з великою рибою. Ну, хто ловив на Blackfire, то ви знаєте, що ті палки, вони дуже м'які та сопливі, велику рибу, то таке окуньова палка. Її підтягувати складно, там здалеку ти її підтягнеш, а біля берегу вже, або та ж сама, як в мене була кладка, його треба вирулити гарно під той, а палка загинається, ти нічого не можеш зробити. Так що так, коротше, друзі, зараз ще трохи покидаємо. Якщо буде щось ще покажемо, якщо нічого не буде, то попремо додому. Нічого більше не покажемо. Давно не виходило відео, щось запоров уже YouTube останнє відео. Хто бажає, зайдіть, подивіться. Я розповідала про те, як ось цей кіншин азуровський у нас був на сервісі в них уже, як ми його повертали, відправляли на сервіс. То кому цікаво, зайдіть, послухайте, подивіться. І також я показувала, як прив'язую флюрокарбон до шнура. Кому хто хоче, кому цікаво, яким вузлом в'яжу. Бо Сергій сьогодні тягнув щось там якогось кабана здорового, і в нього нормально все, нічого не розв'язалося. В основному таким вузлом і в'яжу постійно. Так що все, трави повно. Буду вимикатись, бо це дуже довга історія. Таких клювань, як більшість блогерів показують, там з вирізками, що ти стоїш на одній точці, закидаєш, і у тебе там 5-10 клювань підряд, шльоп, шльоп, такого нема. А писати повністю все. Якщо я знайду таку точку, то буду записувати все. А так писати вам просто одні закиди, то не буду. Буду вмикатись тільки, якщо щось буде. Але з тим великим судаком вже не вмикнулась. Бігла допомагати, вже ніколи було витягувати телефон з цієї кишені. Блін, трави повно. Вже підросла трава. Ми були реально 3 чи 4 дні назад, і я так мандулою не чіплялася, як сьогодні. Так що все, друзі, якщо нічого не буде, то всім дякую за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалось, та підписуйтесь на канал. Може, пізніше ще підемо на щучку. Ми вже були на щуку. Коли ми були позавчора, вже почала прокльовувати після нересту щука.
Були в мене також клювання на силікончик. Але був і сход один, розпущений був фрикціон. <laughs> Ладно, не пишіть всяких то фрикціон, то гачок. Ну, буває таке, ну що поробиш. Це риболовля. Так що все, всім пока, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписався, та не забувайте натиснути на той дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Все. Всім пока-пока.